Вулиці, провулки, парки та сквери. 2300 об'єктів у різних населених пунктах області близько року активно перейменовувалися, оскільки підпадали під закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Василь Чепурний, радник голови облдержадміністрації з питань декомунізації, сьогодні склав свої повноваження і відзвітував громаді про проведену роботу.
Якби декомунізація, а з нею і всі інші потрібні процеси в гуманітарній сфері відбулися хай не 25, ну хоча б 15 років тому, ми були б в економічному стані, у суспільному стані, в громадському стані, такому, як зараз є Польща або країни Прибалтики.
Уже перейменовано 64 населені пункти, 86 вулиць та відбувається демонтаж 40 пам'ятників та меморіальних дошок. Увесь цей процес має завершитись до 21 червня відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації. Але не все було так просто. Наприклад, процедура повернення Сновську його історичної назви ускладнилась.
Кричали, перебивали, не давали виступити, ладно там мені, але навіть своєму земляку Володимиру Бойку не давали говорити. А коли <clears throat> я став давати інтерв'ю телебаченню вже на вулиці, вони до нас підбігли, і я почув те, що наче я повернувся в свою молодість. 25 років тому ми їздили походами «Дзвін 90», козацькими шляхами і чули ці самі комуністичні твердження, лозунги. 25 років пройшло, у них нічого не змінилося. Оце в них таке ставлення.
І якщо в Сновську проблему таки вирішили, то у Новгород-Сіверському досі ні.
Перша проблема – Новгород-Сіверський міський голова від Опоблоку Олег Бондаренко. Я це говорив і повторю ще раз, він свідомо і цілеспрямовано не виконує закон про декомунізацію. Сподіваюся, що після 21 червня, а це останній термін, наданий головою обласної державної адміністрації своїм розпорядженням, якщо він не знесе пам'ятник Леніну, як про це вже є рішення Новгород-Сіверської міської ради, то вступить у дію кримінальна відповідальність саме за пропаганду ідей, комуністичних оцих ідей, які передбачені згаданим законом.
Фінансують топонімічну реформу місцеві бюджети, тому й відповідні рішення приймаються місцевими радами. Але не тільки тому, тут йдеться про перевиховання суспільства в цілому.
Коли знімуть свої, і, до речі, як правило, це ще, якщо не в фізичному плані, то в моральному, це внуки тих, хто його ставив, То це тоді матиме виховне значення для громади.
До 21 червня прибрати абсолютно всі радянські таблички і пам'ятники не встигнуть. Та й мети такої не було встигнути день у день. Робота продовжуватиметься.
У Чернігові перейменовано не тільки що 103 вулиці перейменовано, а 14, якщо не помиляюсь, повернуто до правил українського правопису, але й те, що в Чернігові створена міська топонімічна комісія, яка продовжуватиме цю роботу вже не тільки в плані перейменування, хоча й тут ще роботи багато, адже з якогось дива, якщо, скажімо, їду в Носівці, там вулиця Льва Толстого, ну це до чого воно?
І ще раз про радянські пам'ятні знаки та їх вплив на свідомість людей. Історія просто з фронту.
Голова Чернігівської просвіти Олександр Шевченко, який рік воював кулеметником у 41-му батальйоні на Сході, говорить чітко про те, що у визволених від <clears throat> окупантів містах і містечках, якщо валили пам'ятник, бюст Леніна, опір колабораціоністів падав, різко падав. <clears throat> Тобто, бачите, прямий зв'язок, про який говорять фронтовики. Це приклад того, як нас тягли ті тоталітарні символи, які, здавалось би, да подумаєш, що таке, ну червоний прапор ПСПУ чи пам'ятник Леніну, подумаєш, дрібниця яка. Насправді це все має прямий зв'язок.